Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Розгляд кошторису республіки на дві тисячі тринадцятий рік у другому читанні вчора завершився у Верховній Раді скандалом. День пам'яті у Дубосарах двадцять один рік тому молдавські опонівці намагались черговий раз захопити місто. Склад новий, принципи старі. Верховна Рада України нового скликання перше засідання провела із бійкою. Вчорашнє обговорення у другому читанні проекту республіканського бюджету на наступний рік завершилося скандалом. Наріжним каменем стала поправка до статті про скорочення працівників бюджетної сфери. Депутати з позицією уряду не погодилися, вважаючи, що реформа торкнеться не тільки органів управління. Представники уряду наголошують, робота над бюджетом дві тисячі тринадцять почалася ще навесні, коли у своєму зверненні до органів держвлади президент Євген Шевчук окреслив пріоритетні напрямки розвитку Придністров'я на найближчу перспективу. Необхідно нагадати, що тоді багато депутатів підтримали звернення президента. Парламентарі наголошували, що це хороша ініціатива, тим більше багато пунктів послання узгоджуються зі стратегією розвитку до дві тисячі двадцять п'ятого року, над якою активно працювали в той момент. Правда, зараз чомусь депутати поміняли свою позицію, адже бюджет, підкреслюють в уряді, будувався саме на основі послання глави держави. Міністр економічного розвитку Майя Парнас говорить, інцидент, що стався вчора на засіданні сесії, наслідок неконструктивної позиції, яку Верховна Рада зайняла по відношенню до виконавчих органів влади. Протягом року більшість законодавчих ініціатив уряду, спрямованих на стабілізацію економічної ситуації в республіці, були відхилені Верховною Радою.
На наше предложение по повышению.
Наша пропозиція щодо підвищення акцизів на спиртовмісну продукцію, на тютюн і на пально-мастильні матеріали Верховною Радою не були прийняті. За багатьма позиціями акцизи були знижені. І це призвело до того, що до бюджету надійшло менше на сто мільйонів рублів коштів при формуванні прибуткової частини бюджету.
На наш взгляд,
На наш погляд, ця ситуація була спровокована деякими депутатами, тому що протягом всього засідання ми тактово висловлювалися, відповідали на всі питання, задані депутатами. Однак, коли це все перейшло в образи, ми були змушені покинути засідання Верховної Ради.
В уряді зазначають, Верховна Рада не несе жодної відповідальності за протидію роботі уряду, в той час як саме уряд відповідальний за свої дії чи бездіяльність. Петро Степанов вже неодноразово пропонував депутатам підняти питання про довіру уряду, проте це чомусь не відбувається.
Основная проблема
Основна проблема відсутності взаємодії з Верховною Радою полягає в тому, що у нас різні інтереси. Верховна Рада переважно приймає рішення, спрямовані на захист інтересів окремих комерційних структур, а не керується загальнодержавними інтересами та інтересами більшості громадян.
Наслідком цього інциденту стало звернення до президента. В уряді сподіваються, що принципи взаємодії з Верховною Радою будуть знайдені в ході відкритого діалогу. У нинішній складній економічній ситуації республіці потрібна консолідація зусиль. Сьогодні у Дубосарах знову згадували трагічні події початку дев'яностих. тринадцятого грудня, двадцять один рік тому, Молдова здійснила третій збройний напад на місто. Це була чергова спроба його захоплення молдавськими опонівцями. В результаті сорокахвилинної перестрілки поліції та Придністровської гвардії біля в'їзду до Дубосар загинуло троє придністровців, десятки поранено та кинуто у Кишинівській в'язниці.
тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року загін спеціального призначення Республіки Молдова здійснив другу спробу захоплення Дубосар. О п'ятій годині ранку, згадують очевидці, почався неочікуваний обстріл. Відстояли місто придністровські захисники. Того дня на посту Державтоінспекції чергували правоохоронці добровільної бригади дружинників із Дубосар та Рибниці.
На этом месте двадцать один год назад.
На цьому місці двадцять один рік тому в ту віроломну ніч загинули найкращі захисники нашої республіки. Так, бій був нерівним, але завдяки хлопцям фашисти, інакше їх назвати неможливо, були зупинені. Це була чергова спроба опонівців увійти до міста. Вічна слава захисникам, а ми повинні пам'ятати їх завжди.
Зіткнення такого масштабу, ділились спогадами сьогодні, ніхто не очікував. В результаті кровопролитного бою загинули три захисники Придністров'я, жителі Рибницького району Володимир Щербатий, Олександр Патєргін і Юрій Цуркан. шістнадцять чоловік отримали поранення, двадцять чотири були полонені.
Период начала девяностых.
Період початку дев'яностих був найскладнішим у час розбудови нашої республіки. На боротьбу з молдавськими націоналістами піднялися найсміливіші люди, патріоти, які були упевнені у правоті своєї справи. Вони були мужні і відповідальні.
Володимир Щербатий, Олександр Патєргін і Юрій Цуркан нагороджені посмертно високими державними нагородами, орденами за особисту мужність. На місці їх загибелі встановлена стела, яка назавжди увічнила пам'ять про придністровських героїв. Щороку тринадцятого грудня вона вкривається живими квітами і вінками.
Організація взаємодії дорожніх органів і співробітників Державтоінспекції в боротьбі зі сніговими заметами і ожеледицею в зимовий період. Тема спільної наради, яка сьогодні відбулася у Державній автоінспекції. На найближчі дні прогнозуються сильні опади та різке пониження температури повітря. Яку позицію щодо прийняття заходів своєчасного реагування на природні катаклізми визначили на зустрічі, знає Ольга Марчук.
За зимовий період минулого року на території республіки дорожньо-транспортних пригод, в яких постраждали люди, було зареєстровано шість. У дві тисячі дванадцятому лише за два тижні грудня, йшлося на нараді, вже сталося дві аварії, в які одна людина загинула, троє отримало поранення. Щоб убезпечити рух на дорогах республіки, вважають Державтоінспекції, необхідно налагодити співпрацю міліції з дорожніми службами.
Сповіщаючи дорожників про ситуацію на дорогах, ми отримуємо відповідь. Зараз відправимо свого представника. Якщо він вважатиме за необхідне, тоді машини направимо. Я вважаю це неправильно. Якщо немає такої довіри, результату не буде або він буде плачевним.
За час пониження температури та сильних опадів відділом нагляду в сфері транспорту були виявлені ділянки доріг, які дорожніми організаціями взагалі не розчищалися і не посипалися піщано-сольовою сумішю. За словами начальника відділу, сьогодні зранку через неприбраний сніг рух пасажирського транспорту не здійснювався у напрямку Первомайська, Нікольського, Фрунзе. Подібна ситуація на трасі Тирасполь-Кіцкани.
Хотілося б сьогодні отримати відповіді від дорожніх служб, як з ними взаємодіяти, як оповіщати про необхідність прийняття якихось екстрених заходів на небезпечних ділянках. Опади тільки почалися, а вже незадовільну роботу можна констатувати.
Не хватает ни техники, ни материальных ресурсов, поскольку
Не вистачає ні техніки, ні матеріальних ресурсів, оскільки дорожні організації нам на фінансування передані тільки в цьому році, а виділення коштів ведеться ще з муніципальних бюджетів. На сьогодні сказати «закупайте матеріали» ми не маємо права.
через госадминистрацию.
З наступного року, коли ми будемо фінансувати, більше уваги приділятимемо вашим побажанням і працюватимемо в тісному контакті.
Нормативних актів, які б регламентували взаємодію та співпрацю дорожніх служб та Державтоінспекції, поки не існує. На засіданні вирішили виробити документ, який би відбивав єдину позицію з прийняття заходів своєчасного реагування на природні катаклізми як дорожників, так і міліції.
Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин. Верховна Рада сьомого скликання розпочала свою роботу. Народні обранці склали присягу і отримали картки для голосування. Планували обрати керівництво парламенту і схвалити кандидатуру прем'єра, однак встигли лише зареєструвати п'ять фракцій. Решту питань перенесли на наступне засідання. А перед початком цього сутичка опозиція виштовхала з сесійної зали депутатів Андрія та Олександра Табалових. Вони прийшли до парламенту за підтримки об'єднаної опозиції, але не написали заяви про входження у фракцію. На вечірньому засіданні Верховна Рада зареєструвала проекти постанов про обрання спікером регіонала Володимира Рибака, а його першим заступником – комуніста Ігоря Калетника.
В останній день візиту до Індії український президент відвідав Силіконову долину в Бангалорі, компанію «Інфосіс». Вона розробляє програмне забезпечення для електронної комерції. Україна ж в лідерах з підготовки програмістів. А наступного року в державі запровадять пільги для ай ті-компаній, що не може не зацікавити Індію. Ще один з пріоритетних напрямків взаємовідносин – фармацевтика. Сьогодні Індія на продажу своїх медпрепаратів в Україні заробляє близько ста шістдесяти мільйонів доларів на рік. Українські заводи зупиняються через високі тарифи на електроенергію. Вже майже два тижні не працюють Стаханівські та Запорізькі феросплавні заводи. Їх робітники приїхали до Києва шукати правди і попереджають, якщо не буде вжито заходів, люди вийдуть зі страйком на вулиці. Справа у тому, що Кабмін своєю постановою наказав знизити тарифи на електрику для таких підприємств. Однак рішення ще досі залишається лише на папері. Столична держадміністрація та благодійний фонд «Милосердя» продовжують надавати допомогу тим, хто її потребує. Сьогодні нову коляску для малюка отримала Олена Піскун. Подробиці у наступному сюжеті.
Маленькому Богданчику всього два тижні. Оповитий материнською любов'ю, він поки що не знає, що таке життєві труднощі. А ось його мати, двадцятирічна Олена Піскун, якраз опинилася в складній ситуації. Олена – сирота, зараз вона ніде не навчається і не працює. До того ж, у дівчини серйозні проблеми із здоров'ям. Сина виховує Олена одна, і тому коштів на проживання їй ледве вистачає. Що вже говорити про коляску для малюка?
И для того, чтобы мальчик а, хорошо развивался и получал хорошее и воспитание, и развитие, ему в любом случае необходимы прогулки на свежем воздухе.
Для того, щоб хлопчик добре розвивався та отримував виховання і розвиток, йому в будь-якому випадку потрібні прогулянка на свіжому повітрі.
И поэтому мы дарим сегодня коляску этой а, маленькой замечательной семье и желаем его маме а, и маленькому Богдану.
І сьогодні ми даруємо коляску цій маленькій чудовій сім'ї і бажаємо їм здоров'я, благополуччя та щастя.
Я очень рада, то, что мне есть такие люди, которые э, помогли мне в трудную ситуацию, даже вот была беременна.
Я дуже рада, що є такі люди, які допомагають мені у важкій ситуації. Мені дуже подобається подарунок, він дуже доречний і необхідний.
Але відсутність коштів на придбання коляски була не єдиною проблемою Олени. Вона не мала ні прописки, ні житла.
Девочка осталась э, без постоянной прописки.
Дівчина залишилася без постійної прописки.
И спасибо Андрею Ивановичу, что так оперативно все организовали, и прописка была за один день.
Спасибі керівництву держадміністрації міста, що так оперативно все організували і зробили прописку за один день. Відразу після її отримання наступного дня дівчина народила.
На следующий день после того, как она
Зараз Олені та її сину виділили одну кімнату в гуртожитку. У благодійному фонді «Милосердя» відзначили, що в подальшому вони також мають намір надавати допомогу маленькій родині Піскун.
Попереду на вас чекає прогноз погоди на завтра, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу.
Як повідомляє гідрометцентр, чотирнадцятого грудня очікується мінлива хмарність без опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер вночі північно-західний, вдень південний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі на півдні республіки від дев'яти до одинадцяти градусів морозу, вдень мінус два, мінус чотири. На півночі республіки вночі п'ятнадцять-сімнадцять, вдень десять-дванадцять з позначкою мінус. Атмосферний тиск вищої норми.